Добрий день! Ми знаходимося у студії Tupperware Львів. Мене звати Мар'яна Гринів, і сьогодні у цьому відео я хочу вас познайомити з таким чудовим помічником від компанії Tupperware. Це є найменший варіант турбоподрібнювач SuperSonic об'ємом триста мілілітрів. Але насправді він дуже класний, багатофункціональний, зручний і практичний. Спочатку кілька слів, звичайно, розкажу про особливості саме наших турбоподрібнювачів, а тоді вже ми зможемо навіть переконатися у дії. Дивіться, він є повністю ручний, без електрики. За допомогою ось таких рухів ножі крутяться. Значить, ножі, знову ж таки, в комплектації вони захищені захисним чехлом. Ми його знімаємо і закладаємо. Значить, е, ну, давайте попробуємо спочатку якийсь сухий продукт, наприклад, такий як горіхи. Горіхи ми можемо різними способами, наприклад, подрібнювати. Це, наприклад, ножем або на терці натирати, якщо треба дрібно. Так? Тобто, якщо нам треба грубими кусочками, ми робимо це ножем, а якщо нам треба дрібно, ми тремо. Тут ми можемо зробити і так, і так, і причому дуже швидко. У нас буде все чисте, не треба прибирати. І те, що дуже я люблю, це коли є діти маленькі, так, такі там п'ять, шість, більше років, вони вам це можуть робити самостійно. Дивіться, ми зробимо, наприклад, чотири рухи, і це вже будуть такі, ну, шматочки. Зараз подивимося. Раз, два, три, чотири. Ось. Ну, це вже, бачите, фактично, ну, майже такі дуже дрібні. Тобто, якщо хочемо грубші, то ми мусимо... Давайте ми так грубше виберемо. І ще зараз я вам покажу, як може бути така дрібна майже мука з горіхів. Так? Щоб ми побачили різницю, зараз ми ще його більше... Ой, <laughs> я забула ножик. Так, ножем. Дивіться, і кілька ще рухів. Ось так, все. Дивіться, ось, дрібні. Так, значить, ми ще раз пересипемо, тому що ми зараз будемо робити муку, з подрібнювати наші вівсяні пластівці. Наприклад, якщо нам потрібно для випічки, печива або, наприклад, таких, ну, продуктів, як е, такі якісь, ну, як то, енергетичні батончики. Так. Ось тут ми робимо, звичайно, вже різкі рухи, так?
Ось так. Все, дивіться. Ось і вже не потрібно купувати, просто з пластівців. Ну і останнє, це ми візьмемо цибульку. Звичайно, що набагато більше всього ми можемо тут подрібнювати. Це і морква, зелень, наприклад, печериці, якщо треба подрібнити, різні намазки зробити, наприклад, на основі оселедця чи кисломолочного сиру. Знову ж таки, якщо ми зробимо два-три рухи, це будуть великі шматки. Ось, це я зробила два рази. Дивіться. Так, якщо нам треба на грубу зажарку, ну це взагалі просто, як то кажуть, дуже-дуже мега швидко. Ну і ми зробимо дрібніше. Наприклад, така класична зажарка. Ось так. Тобто наголошую, що це є подрібнювач, а не блендер. Тобто воно не робить однорідної маси, такої пастоподібної, а робить дрібні чи менш дрібні шматочки. Тому це дуже класно. Ось, дивіться, яка класна консистенція. Все. І догляд. Зараз я ще кілька слів покажу і розкажу, який догляд, тобто, як правильно користуватися і доглядати за нашим подрібнювачем. Ось так. Все. Значить, дивіться, кришка складається з двох частин. Відповідно, тут є все, всі підказки є, нічого не треба догадуватись. Є кнопочка, є стрілочка і знак відкритого замочка. Відповідно, що ми робимо? Ми натискаємо, зараз я розкажу, і натискаємо і кришечку оцю крутимо до себе. О, все. Мають бути сухі руки, сухі чисті руки. Зараз, зараз. О, все, ось так. Для чого ми це робимо? Звісно, коли ми робимо сухі продукти, нам не потрібно його сильно мочити, і тоді не треба відкривати. Але, наприклад, якщо ми робимо майонез, то цей шнурочок, він має бути тут все сухенько, чистенько, щоб тут у нас не було, ну, не збирався бруд і волога, і воно не робилося, якби не розмножились бактерії. Все, і тоді ми знову закриваємо, теж тут є підказка, до речі, дивіться. Є стрілочка і замочок. Все, все дуже просто. Ми акуратно ось так закладаємо зараз в цю, в цей, ну, в таку кармашечок. І прокручуємо. Все, все дуже просто. Ось, тому е, насправді дуже зручний і практичний турбоподрібнювач, який е, дійсно, хто вже має, то незамінний помічник, тому що набагато пришвидшує всі процеси подрібнення, які нам необхідні. Ну, і як ви бачите, все, в принципі, чисто, все в закритому, ну, якби, об'ємі, і це теж дуже зручно. Ось, тому купуйте, користуйтеся і з задоволенням до наступних зустрічей.